I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Мої вітання, друзі. Сьогодні вихідний день. Місто спить, а я їду копати. Їду на одне місце. Локація Підлісся. Це десь плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів від Франківська. Е, їду по, по картам, польська тактична. Е, є де покопати, але ще не знаю, чи там поля засіяні, чи не засіяні. Е, тож бо їду на цю локацію, буду, буду дивитись, е, що далі робити, чи міняти локацію, чи там залишатись. Сьогодні хочу на цілий день. Тож бо не перемикайтеся, думаю, що будуть знахідки. Окей, я полетів. Що ж, друзі, заїхав я на ту локацію. Там поля засіяні, дуже шкода. Від'їхав трохи так, пару кілометрів. Ось таке поле є. Буду попробую тут пощупати. Тут по карті нічого не було, в принципі. Але таке пройдусь, прощупаю. Може, щось по знахідкам буде добре, то залишусь, ні, буду міняти локацію. Все тоді, не перемикайтесь, буде гарно. Ось, пройшов від машини, от стільки от. Перша знахідка мене. Бачите, що це від снаряда. Друга світова.
Ще попалось пару дротиків і якісь непонятні штуки. Ну, що ж, це кидаю назад в яму, йду далі. Трохи стає цікаво, але було б цікавіше, якби були монети і щось такого роду. Поле велике. Похожу хаотично, подивлюсь, варто тут ходити чи не варто. Все, щось знайду, включусь. Що ж, довго чекати не прийшлось, хвилин двадцять. І в мене перший кругляшик. Сигнальчик слабенький був вообще просто. Що за монетка? Що за монетка? Скоріш за все один грош, але зараз помию, гляну. Що ж, я був правий, це один грош. Ще нормально так він зберігся. Це один грош, не бачу, який це рік. двадцять третій, по-моєму, тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Отака копійчуха. Перша монетка. Клас. Є бажання ходити. Хотілося б срібло, звісно. Але ще день попереду. Добре, йду далі. Друзі, попався такий кругляш, думав, монетка така немала. Але це, на жаль, не монета. Я навіть і не розумію, що це. Мені здається, це від снаряда, мабуть. Отакий метал, мабуть, або мідь, або латунь. Я думаю, що це мідь. Ну що ж, ложу в рюкзак, іду далі. Ще пройдусь трошки отак от. Вернусь до машини, поміняю е, локацію по полю, бо трохи не густо. Що, йду далі тоді. Дивіться, друзі, яка <clears throat> візуалка. Снаряд. Лежить отак от в полі. вісімдесят років.
Така візуалка. Я вже до машини добираюсь, буду далі по дорозі, там ще поля. Це ті, які я був крайні рази. То буду туди їхати, тому що одна монетка на таке велике поле це дуже мало. В основному по Другій світовій, як бачите. Добре. Що ж, друзі, я поміняв локацію. Трохи далі проїхав по, по трасі на поле. Оце я на цих полях, що позаду мене крайні рази ходив, а це єдине із п'яти полів, яке я не обстежив. Я тут, мабуть, і буду цілий день, вже міняти локації не буду, бо не знаю, куди їхати поки що, не підготовився. Добре. Так що виходжую це поле. Що знайду, обов'язково покажу, не переключайтеся, я думаю, що на матеріальчик сьогодні діло буде. Коротше, то є сигнал і то є монета, дивіться. То є кругляшечок. Монетка, чекайте, помию, покажу. Коротше, це, це два гроша. Два гроша. Не знаю, видно, не видно. Вбитюща вона вообще в хлам. Та що ти? Два гроша, друзі. Вбита. Що ти не фокусуєш? О, є. Вбита монета польських довоєнних часів. Що ж, йду шукати далі. Що ж, друзі, попалась пломбочка в мене. Ідентифікувати її не можу. Якийсь ес ве.
С Г. Отака є пломба. Іду далі. Є, друзі, отакий гудзик. Це Польща, Річ Посполита, Шинель. Він без вушка, убитий, убитющий. Але є гудзик. Люблю, друзі, такі моменти, коли є кіндер-сюрприз, дивись. Я думаю, що це радянська монета дореформова, але дивимося, оп, випала. Ні, ходячка. <laughs> двадцять п'ять копійочок. Є монета. У! Неважливо, яка вона, але є монетка. Все, шукаю. Є, друзі, ще одна копійчуха, бачите, випала. <laughs> Ще одна ходячка. Щось хтось тут їх сіяв. двадцять п'ять копійок. Отак от, четверта монетка. Що ж, друзі, знахідка є така. Я не знаю, чи це дрот, дріт, щось мідне. Давайте будемо розпаковувати. О, це цікава штука. Це ручка від комода, походу. Ну, це вже знахідка. Ручка від комода, бачите. Чи від якійсь, якоїсь шафки. О, це добре. Що це значить? Що тут десь недалеко було поселення якесь. Тут воно зараз є, але по картам воно його тут не було, а далі було. Але ось ознака крута штука. Це однозначно від комода чи від шафи. Стар, стара, старенька, вінтажна штука. А! Хожу в цьому п'ятаку, тоді вибиваю. Що ж, друзі, закінчилась вода, сонце дуже шпарить. Дивіться, які гори красиві. Гори. Сонце дуже шпарить. Вода закінчилась. Йду до машини. Дивіться, ще яку штуку знайшов.
Щось радянське, мабуть, бо бачу зірка. Отака якась приблуда. Добре, вона мені не потрібна, я її викидаю, йду далі. Друзі, є щось кругле. Ось воно, бачите? Що це? Ага, це гудзик. О, такий немаленький, бачите? <laughs> Ах, зламалось вухо. Зламалось вухо, але мені здається, це герб С С С Р тут. В общем, я буду біля річки мити всі знахідки. Я зламав вухо, бачите. Буду всі знахідки мити, я тоді його помию. Я бачу, що є пролетарій тут. І я її помию і покажу. Ось така знахідка по дорозі до машини. Що ж, друзі, ось машина. А ось остання, мабуть, на коня знахідка. Монеточка. Я думаю, що це, да, це гроші. Два гроша. В гарному, в гарному сохрані два гроша. Ну, вже буду мити все, все разом. І вам покажу. Все. Монетка на коня. Давайте зараз побачимось. Що ж, друзі, мій коп на сьогодні закінчився. Підійшов до фінального кінця. Що я маю? Я маю що? Я маю п'ять монет, два гудзика і пломбочку. <clears throat> Це один грош, це два по два гроша, це дві двадцять п'яточки ходячки. Такий радянський гудзик, не знаю, цікавий, ще такий ніколи не попадався. Щось тут пише. Ось такий от гудзик. Польща. Теж вбитий. Пломба я не знаю що. Ну, в общем, отакий в мене коп на сьогодні. Ну, знаю, що мало, але що, що знайшов, то й показав. Добре, дякую, що додивились до кінця. До скорих зустрічей. Я піду трошки охолону в водичці.
Все, всім гарного настрою, пока-пока.